What?
What's the most important thing to making a good arancini?
The rice.
The rice? What are you talking about?
I'm kidding.
Okay.
The love.
The love. That's right.
Рисові кульки з начинкою аранчіні – гордість сицилійської кухні. Це універсальна страва, яку можна подавати як в якості закуски, так і в якості основної страви. Спочатку відварюємо круглий рис. Його зерна містять більше крохмалю. Рис перед приготуванням не промиваємо. Беремо 2 склянки води та доводимо до кипіння. Додаємо сіль за смаком, можна також додати трохи шафрану. Золотистої скоринки.
Викладаємо на паперові рушники, щоб прибрати зайвий жир. Аранчіні означає маленький апельсин. Страва виникла на Сицилії ще в X столітті. В деяких регіонах аранчіні мають конусоподібну форму, яка асоціюється з вулканом Етна. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!